На п'яте судове засідання по справі побиття активістів Майдану житомирянином Володимиром Савицьким, яке сталося двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року, до апеляційного суду Житомирської області прийшли кількадесят активістів. Якщо одні підтримували потерпілих Гіссу та Манджоса, інші ж – представники правого сектору обвинуваченого Володимира Савицького.
Я знаю його особисто дуже давно, і також він був нашим активістом під час дій на Майдані. Чому раніше не приходили? Тому що ну, були деякі справи, по яким і які були невідкладні, щоб прийти сюди. Наша організація з нашими побратимами прийшли підтримати Володимира, так як проти нього відкривають такі статті, де починають говорити про е, ті дії, які він не виконував, а ну, він признав якби свою вину в, в тому, що він зробив, але е, він змушений був виконати, тому що він був один, і проти нього були виконані провокативні дії, і, і так як з боку поліції, так і з боку того активіста, який не представився, і вони почали нагло виконувати ті дії, які були виконані.
Розпочалося судове засідання із останнього слова обвинуваченого Володимира Савицького.
Я считаю, что данный конфликт произошел в результате неграмотности потерпевшего. Если бы он подошел ко мне и сказал бы в нормальном положении, так как это должно было быть, что он является представителем автомайдана, что он находится в общем патруле э, с государственной автоинспекцией, то я считаю, что всего этого вообще, ну, как бы не должно было бы произойти. Гаишники, которые даже не знали, какой у нас разговор был, вот, и что вообще в нем происходило, как он меня унижал и оскорблял в этом разговоре, они этого всего не слышали. Они вышли с машины, начали сразу же собаку травить баллоном, бить палкой, то есть как бы это привлекло как бы их в нашу ситуацию, можно сказать так. Вот. Что касается Гисы, я к нему вообще отношения никакого абсолютно не имею. В связи с этим прошу вас убрать статью сто двадцать первую, первую, все, что связано с ней. Сделать более смягчающий приговор по статье двести девяносто шестой части четвёртой и триста сорок пятой части второй. Вот. По жизни всю жизнь я занимаюсь спортом, по сути. А именно плаванием, спортивной стрельбой, фехтованием на шпагах, велоспортом, легкой атлетикой и борьбой. Вот. Свою вину я признал полностью. Э, Ранее я не судим, то есть хочу выплатить в самые краткие сроки э, все те морально-материальные ущербы, которые я нанес. И поэтому прошу вас э, снять меня с содержания СИЗО номер восемь и перевести на условный срок.
Все.
Після суд пішов до нарадчої кімнати для ухвалення рішення. Допоки присутні активісти з обох сторін чекали на рішення, між ними виник словесний конфлікт.
Я вам кажу, що ця людина була в бобрах, десятка бобри, ну.
Тому він бився з майданівцями, прийшов сюди.
А вони представилися, що вони майданівці?
тому він-
Звісно, в мене був бейджик самооборона Житомира, він добре її бачив. І тим не менше, і по Гісі він по е, цими портами прийшов, що у Гісі теж був бейджик. Що ти мені будеш чесати? Я сам там був. Я там був, я його затримував.
Послухайте, що до мене підходите?
Що?
Если вы майдановцы, то, то, то бейджики самообороны знали, наверное, правильно? Уже можно было их выучить. Не знаешь, что такое бейджик?
У вас не бейджики, нічого.
Хто? Що ти мені Хто?
Хто? Савицький, хто?
Що ти мені розказуєш?
Так а на видео видно.
Хорошо,
У нарадчій кімнаті судді перебували більше як дві години. Опісля усіх присутніх запросили до судової зали заслухати вирок.
Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника Грабчука в інтересах обвинуваченого Савицького задовольнити частково. Вирок Корольовського районного суду міста Житомира від шостого вересня дві тисячі шістнадцятого року щодо Савицького Володимира Володимировича в частині визнання його винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою стаття сто двадцять перша Кримінального кодексу України, та в частині вирішення цивільного позову потерпілого Гіси Дмитра Олександровича скасувати та в цій частині призначити новий судовий розгляд провадження в Корольовському районному суді міста Житомира. Вважати Савицького Володимира Володимировича засудженим за частиною четвертою стаття двісті дев'яносто шоста Кримінального кодексу України до покарання у виді чотирьох років позбавлення волі. Врешті вирок залишити без змін. На підставі частини п'ятої статті сімдесят другої Кримінального кодексу України зарахувати Савицькому Володимиру Володимировичу до строку покарання строк попереднього ув'язнення із сьомого вересня дві тисячі шістнадцятого року по двадцять перше грудня дві тисячі шістнадцятого року з розрахунку один день тримання під вартою за два дні позбавлення волі. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту її проголошення та в частині скасування вироку суду першої інстанції оскарженню не підлягає, а врешті може бути оскаржена у касаційному порядку шляхом подачі касаційної скарги безпосередньо до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ протягом трьох місяців з дня її оголошення.
Батько засудженого Володимира Савицького каже, хоч рішення суду і не зрозумів, та все одно переконаний, що син не винуватий.
Вирок суду я не допонял до конца, я посоветуюсь с адвокатом. Я не очень силен в юриспруденции, плохо было слышно, я так и не понял, что там произошло. Понятно, что один человек не может напасть на четырех. Понятно, кто кого провоцировал, кто за кем бежал, так, кто кого видел, кто кого не видел. И э, если бы ко мне, где я родился, пришел человек с дубиной, я бы, наверное, поступил бы так же.
Потерпілий Гіса, позов якого не задовольнили, зізнається, налаштований боротися далі.
Будемо продовжувати боротися на цю тему. Бачу, що є недопрацьовані покази мої. Діло в тім, що покази я свої давав під час, ну, зразу після травми. На це треба зробити трохи знижку, але потім це все трохи прояснилось. І на сьогоднішній день Я думаю, що ми будемо добиватися свого. Назад нам дороги немає.
Попри те, що рішення суду вже прийнято, представники правого сектору продовжують називати засудженого майданівцем та революціонером і планують організувати на підтримку Володимира Савицького двадцять четвертого грудня марш під назвою «Свободу революціонеру».